Бджоли, мед, гівно і цвяхи. Так можна коротко описати інтерв'ю російського диктатора американському пропагандисту. Дві години марень, альтернативної історії та відвертої брехні.
Пригласили на княжение князя Рюрика из Скандинавии. Мы же не жених и невеста. На Польша с руки клюет у, у немцев. Голова разделяется на два полушария.
Це перше інтерв'ю Володимира Путіна західному журналісту від початку повномасштабної війни. Щоправда, журналістом Такера Карлсона назвати важко. Він колишній ведучий провідного телеканалу Fox News. Від дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять третього мав своє впливове політичне ток-шоу. А ще Карлсон – палкий прихильник Дональда Трампа і теорії змови. Він залюбки поширював брехню про коронавірус, фальсифікацію виборів у США, інопланетян та американські біолабораторії в Україні. Торік Такер Карлсон запустив своє шоу у Твіттері, де його прихистив Ілон Маск. У першому ж випуску американський Соловйов звинуватив Україну у підриві Каховської ГЕС.
Somebody blew up the Kakhovka Dam.
Такер Карлсон – шанувальник Путіна. Неодноразово захищав його після повномасштабного вторгнення до України та виправдовував російську агресію. Карлсона радо цитують кремлівські пропагандисти, а головний рупор Москви, канал «Росія двадцять чотири», навіть транслював уривки його нового шоу, перекладені російською. Бажання взяти інтерв'ю в Путіна Карлсон пояснив так.
Жоден західний журналіст не спромігся взяти інтерв'ю у президента іншої країни, залученої в цей конфлікт, у Володимира Путіна. Більшість американців не мають жодного уявлення про те, чому Путін вторгся в Україну і які його цілі зараз. Ви ніколи не чули його голосу. Це неправильно.
Звертатися до Путіна по правду – те саме, що розпитувати вовка про вегетаріанство. Розмови не вийшло, зате був монолог божевільного диктатора. Дві години Путін повторював вигадки про те, що Україну створили Ленін і Сталін. Торочив нісенітниці про Бандеру, Чингісхана, Гітлера і нацистів в Україні та виправдовував свою криваву агресію. А ще вражав низькосортними фокусами.
Чтобы вы не думали, что я что-то придумал, где письма, здесь письма на Богдана Хмельницкого, здесь копии этих документов. Я вам их оставлю на добрую память.
Цей потік хворої свідомості збив з пантелику навіть прихильного до Путіна Такера Карлсона. За все інтерв'ю Такер Карлсон не поставив жодного запитання про воєнні злочини росіян в Україні чи репресії проти інакомислячих у самій Росії. Однак після виходу інтерв'ю визнав, Путін не вміє пояснювати, а йому самому знадобиться рік, щоб, цитата, вирішити, що це було. Ймовірно, це був елемент передвиборчої кампанії у США, кажуть українські оглядачі. Такер Карлсон агітує за Дональда Трампа, який виступає проти військової допомоги Україні і хоче примирити її з Росією. Сам Трамп припустив, у разі своєї перемоги може зробити Такера Карлсона віце-президентом.
Карлсон робив це інтерв'ю з однією простою історією для того, щоб взяти і перекласти відповідальність за російсько-українську війну з Путіна на Байдена.
Щоб звинуватити в цьому Байдена. От не допустив перемовин, ще щось зробив, провокував, різні абсолютно тези. Він же зараз буде агітувати за конспірологію, любителів конспірології. Він фактично буде агітувати а, квазітоталітарну секту трампістів.
Однак бажаного від Путіна Такер Карлсон так і не отримав, вважає політолог. А от Україна від його медіапоразки може виграти, каже Олег Саакян. Наприклад, радить українському президенту дати інтерв'ю авторитетним республіканським медіа.
Це так само мобілізує не тільки трампістів, але й опонентів трампістів. Бо фактично зараз Такер затягнув вже не якогось там Орбана, а внутрішню американську політичну кампанію, але самого Путіна. Потрібно тепер якісно це використати на тих аудиторіях, які, ну, скажімо так, налякані можуть бути цим прецедентом інтерв'ю, як серйозним ударом під дих американській демократії сучасній.
Непотрібним та абсурдним вважають інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону у Білому домі. А в Єврокомісії заявили, не почули нічого нового у старій брехні російського президента.
Путін вкотре продемонстрував, що він не зацікавлений у справжніх і значущих кроках до миру. Він каже, що Росія буде боротися за свої інтереси до кінця. Якби Путін справді хотів боротися за інтереси своєї країни і російського народу, він повинен був би почати з негайного і безумовного виведення своїх військ і військової техніки з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів.
Попри численну дезінформацію та інтерв'ю з диктатором, санкцій проти Такера Карлсона Євросоюз поки що не готує, кажуть у Брюсселі. Натомість український сайт «Миротворець» вніс американського журналіста до своєї бази за участь в інформаційній війні проти України. Сам Такер Карлсон після розмови з російським президентом хоче взяти інтерв'ю ще й у президента України і вже звернувся з пропозицією до Володимира Зеленського. Однак в офісі президента вважають це малоймовірним. У коментарі двадцять четвертому каналу радник голови офісу Михайло Подоляк назвав Карлсона пропагандистом і заявив, це не рівень українського президента. Христина Катарина, П'ятий канал.
На що можна дивитися вічно, то це на вогонь. Вогонь, який охоплює новий російський нафтопереробний завод. У Краснодарському краї маємо одразу два підірвані ен пе зе. А ще маємо пояснення повітряних сил зе ес у. Юрій Ігнат буквально на пальцях розкладає, чому вороже пе пе о ніяк не може впоратися із українськими дронами. Можливо, саме з тими таємничими чорними реактивними безпілотниками, решти, рештки яких сьогодні ошелешено оглядали московити. Про білгородський Іл сімдесят шість, в якому не було українців. І про ущент згорілий російський Урал, який все одно влаштує окупантів. Докладніше про події сімсот шістнадцятого дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Дрон.
Это дрон. У меня ни не видно, мне его слышно. Он где-то вон там. Он в эн пэ зэ полетел. Сейчас еще бабах будет. Да. Ебать! Прилет на...
Пожежі на російських нафтопереробних заводах не закінчаться ніколи. Нова ніч, нова атака. Дрони атакують Краснодарський край. Одразу два ен пе зе – Ільський та Афіпський. Джерела українських ЗМІ дають прогнозовані деталі. Нічний наліт безпілотників організувала Служба безпеки України. Результат більш ніж вдалий. На Ільському ен пе зе поцілили установку первинної переробки. Потужність три і шість мільйона тонн продукції на рік. На невизначений час окупанти залишаться без значних обсягів дизеля і не зможуть заправляти свою техніку. Є ураження і на Афіпському ен пе зе. Їх масштаби уточнюють.
Ох, еб рот. Ах.
Джерела в ес бе у розповідають, удари по російських ен пе зе не лише позбавляють ворога пального, але й значно підривають економіку країни-агресорки. На додачу росіяни мають ще одну халепу. В мережі з'явилися світлини дрона нового типу, який завітав до Росії. Ключова особливість – реактивний двигун, який дозволяє безпілотнику стрімко долати значну дистанцію. Чому ж російська пе пе о не може впоратися з українськими пташками? Пояснення мають у повітряних силах зе ес у.
Не можна всю мать Росію покрити засобами П П О. Ви бачите, все одно будуть застосовуватись різні тактичні прийоми щодо ураження того чи іншого об'єкту. Неможливо на сто відсотків все перекрити, це зрозуміло. Або треба мати таку велику кількість засобів, щоб перекрити, ну, територію Росії, ну, це теж неможливо. Що відбувається саме з нафтобазами їхніми? Ну, пригадаємо, перші дні війни пішли удари по логістиці нашій в загальному державі, по нафтобазах, по нафтопереробних заводах пішли перші удари. Це було фактично у всіх регіонах, куди летіли крилаті та балістичні ракети. Сьогодні Росія отримує у відповідь.
А інколи відповідь наздоганяє навіть російські літаки на російській території, як із військово-транспортним Іл сімдесят шість, який двадцять четвертого січня розбився під Білгородом. Росія наполягає, що на облавку були українські полонені. Секретар ер ен бе о відповідає, російська істерика зрежисована від початку і до кінця. Про це Олексій Данілов говорить в інтерв'ю інтернет-виданню «Бабель».
Але не підтверджує інформацію західних ЗМІ. Нью-Йорк Таймс посилається на дані американських високопосадовців і стверджує, що у Іл сімдесят шість поцілили саме з українського комплексу П П О «Петріот».
Коли ви кажете, що ми збили той літак, давайте будемо не так категоричні в своїх висновках. Дійсно, в Росії зазнав катастрофи літак. От, чи були там е, наші полонені, я вам точно можу сказати, ні. Якщо вони кажуть, що там їх було шістдесят п'ять. Щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони б обов'язково все це зафільмували, і то поле, поле, от, воно би було все червоне від крові. От, такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія, у них була заготовлена вся ця ситуація. Вони, їм нема що показати, тому що якщо б це було насправді, от, ну, була б зовсім інша картинка.
Ворог готує провокації, Україна готує техніку для відбиття нових атак. З перевіркою ремонтних цехів десь у північній частині країни був командувач об'єднаних сил. Каже, що ці фахівці пройшли підготовку за кордоном і за потреби можуть ремонтувати і більш нові леопарди чи абрамси. Майстри тим часом розповідають про старі радянські зразки. Вони геть не нові, їх треба набагато частіше лагодити, адже старіше усе, і бойовий метал, особливо бойовий метал.
Самі розумієте, техніка стара, сімдесятих, шістдесятих років. Ну, то це нереально, щоб вона не ламалася, бо то і метал е, замучується.
Ми стараємося її обслужити, все, все обдивитися, механізми, щоб все працювало, щоб вона від нас виїхала вже повністю в робочому стані.
У нас є фахівці, які навчалися за кордоном, і у разі потреби також буде і технічне обслуговування, і ремонтні роботи, і навіть відновлення техніки іноземного виробництва.
Яку техніку точно не відновити? Ту, якою пересуваються російські окупанти. Як цей Урал, яким ворог перевозив боєкомплект та харчі. Але що для українця давно згоріло, для росіянина, вочевидь, як нова копійка.
А, смотри, он почти целый. Ёб... Да он целый, слышишь, там просто боеприпасы взорвались и все. Я... Ни хуя. Ни хуя себе, это что, б***ь? Эй, да ну он целый так-то. И колеса, смотри, не пробитые, я ну ах, ёба.
Олексій Пасак, П'ятий канал.